Небезпечно – міни. Таблички з таким надписом нерідко зустрінеш у лісах та полях Чернігівщини. Саме так позначені території, де російські окупанти, відступаючи, залишили велику кількість вибухонебезпечних предметів. Контакт з ними може коштувати життя. Сапери крок за кроком обстежують кожен клаптик землі та розміновують нашу область. Зараз вони працюють у лісі під Черніговом біля села Мажугівка.
Цей ліс – це місце ведення бойових дій. Тут розташовувалися артилерійські позиції окупантів і частково піхотні позиції. Тут багато окопів, бліндажів, і звідси окупанти вели вогонь по нашим же ж укріпленим позиціям, по нашим селам, містам. Звідси запускали урагани, гради, смерчі і так далі. У відповідь прилітало ж їм від нас, і ну, в зв'язку з цими ж боями тут дуже багато вибухонебезпечних предметів знаходиться. Ми вже обстежили в цьому ліці, в цьому році дев'яносто шість гектарів. По плану у нас всього на цей рік двісті п'ятдесят шість гектарів цього лісу біля села Мажугівка.
Наразі на Чернігівщині працює сімдесят три сапери. Одна група з шести чоловік за день може пройти близько двох гектарів, залежно від місцевості. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення фахівці обстежили близько семи тисяч квадратних кілометрів, майже вісім залишаються досі неперевіреними, кажуть рятувальники Де Ес Ен Ес. Скільки часу знадобиться для повного розмінування області, невідомо.
Це неможливо точно визначити, це залежить від конкретно забруднених районів. Ми ще точно не знаємо, наскільки вони забруднені, там, чи є там міни протипіхотні, чи там просто е, ознаки ведення бойових дій, але територія конкретно не замінована. Ще це залежить від наявності сил та засобів, залежить від того, скільки буде працювати на Чернігівщині піротехнічних розрахунків і представників гуманітарних організацій по розмінуванню.
Пришвидшує розмінування небезпечних ділянок спеціальна техніка, яка керується дистанційно. Обладнання використовують в роботі, аби якнайшвидше очистити територію від предметів, що становлять загрозу, і таким чином вберегти рятувальників від зайвого ризику. Наразі у Чернігівській області працюють дві машини механізованого розмінування.
Якщо машина наїжджає на вибухонебезпечний предмет робочим інструментом, вона може або здетонувати, Або просто його розірвати, і він буде, ну, не здетонує, і це вже буде, вже ми потім, коли машина закінчує роботу, водії, сапери беруть прибори і повторно ходять по тим слідам з металошукачем і достаємо всі сигнали.
Важливо мати дистанцію. Мінімальна дистанція п'ятдесят метрів, я повинен знаходитись, якщо щось працює, щоб я був на безпечній дистанції.
А от для звичайних людей, коли йде.
двісті п'ятдесят — двісті метрів, якщо хлопці працюють, ми ще ходимо за машиною. В середньому ми так за день роботи десь нуль три гектари, три сотки, ось так десь плюс-мінус. Але це, це так. Може бути набагато більше, може бути набагато менше. Це середня якась цифра, яка в нас зараз виходить.
четвертого квітня відзначається Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні. Рятувальники Де Ес Ен Ес регулярно виїжджають у освітні заклади, медичні установи та різні організації, аби вкотре нагадати про правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Зараз також діє заборона ходити в ліси або поля, які попередньо не були перевірені.
Всі ліса Чернігівщини є потенційно небезпечною територією, але якщо вже так сталося, що ви знайшли вибухонебезпечний предмет в лісі або підозрілий якийсь предмет, вам невідомий, якісь є підозри, то ні в якому разі не можна до нього наближатися.
Там, де стоять таблички «небезпека», туди ні в якому разі не можна заходити, тому що розмінування – це не так, як всі думають, швидко раз, де й розміновано. Це кропітливий процес, і треба бути дуже уважним, і це буде на багато років.
Щодня до надзвичайників надходить до десяти звернень громадян, які знайшли снаряди, міни, розтяжки або боєприпаси. Співробітники Де Ес Ен Ес закликають чернігівців бути обережними, відпочиваючи на природі або під час звичайної прогулянки, і не чіпати підозрілих предметів. У разі виявлення вибухонебезпечного об'єкта потрібно одразу повідомити на лінію сто один.